Кінець робочого тижня, п'ятниця, чотирнадцяте квітня. Це Капрі Ньюз, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. І сьогодні пропоную поговорити на такі теми. На Донеччині заборонили масові заходи під час великодніх свят та відвідування кладовищ.
Всі богослужіння та релігійні обряди повинні пройти в онлайновому форматі, адже для росіян будь-яке велике зібрання, скупчення людей може стати бажаною мішенню.
Великодній подарунок від Сергія Андрійченка. Мешканці Срібного отримали смачні паски.
З Великодним днем вас! Я щиро привітаю. Хай Бог вам в житті щиро помагає.
Великодній кошик для Зе Се У. Учні Родинської школи провели благодійну акцію.
Бажаю їм миру та здоров'я. Ви найкращі в усьому світі. Всіх зі святом! Слава Україні!
Аби кожен мав змогу скуштувати великодню паску, Сергій Андрійченко разом з партнерами реалізує соціальний проєкт.
Он нас не забывает, он стариков особенно, это он очень, да всех, и деточек, всех. Молодец он.
Коли розпочнеться святкове богослужіння до Великодня у Покровську?
Сенс прийти в цей день не освятити їжу, не освятити Пасху, не освятити страви, а перш про все це освятити свої серця.
До Великодніх свят у Центральній бібліотеці імені Шевченка проходить виставка-інсталяція.
Українські писанки у всі часи вважаються взірцем високого мистецтва. Тарас Шевченко, описує красоту українського села, так і написав: «Село на нашій Україні неначе писанка».
Розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативного зведення про оперативну ситуацію в області від поліції Донеччини. Донеччина зазнала дванадцять ворожих ударів за добу. Окупаційні війська Росії атакували шість населених пунктів. Цивільне населення не постраждало. Під ворожим вогнем перебували міста Авдіївка, Бахмут, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, села Карлівка, Новодмитрівка. Рашисти застосували проти мирного населення ер ес зе ве «Град», артилерію, міномети, танки. Пошкоджено житловий будинок, дитячі садки, ангар. З градів окупанти накрили Карлівку, поцілили в приватний будинок. Артилерією російські війська продовжують знищувати Бахмут. Пошкоджено об'єкти соціальної інфраструктури. В обох випадках інформації щодо постраждалих не надходило. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження. На Донеччині заборонили масові заходи під час великодніх свят та відвідування кладовищ. Подробиці дивіться далі.
Вчора, тринадцятого квітня, відбувся брифінг Донецької ОВА, на якому було впроваджено додаткові безпекові заходи на час святкування Великодня в Донецькій області. Павло Кириленко зазначив, прийняті обмеження – це є міри зберегти життя та здоров'я людей, які залишаються на Донеччині.
На вимогу оперативно-стратегічних угруповань військ Хортиця і Таврія Я підписав розпорядження щодо заборони масових зібрань у цей період. Всі богослужіння та релігійні обряди повинні пройти в онлайновому форматі, адже для росіян будь-яке велике зібрання, скупчення людей може стати бажаною мішенню. У цей період заборонено також відвідувати кладовища.
На території Донеччини перебуває двісті сорок сім культових споруд.
Функціонують з них сто тридцять, не працюють сто сімнадцять, тому що з сто сімнадцяти тридцять культових споруд зруйновані військами агресора, тобто розбомблені.
Святкові літургії будуть відбуватися не в усіх храмах Донеччини. Нічні богослужіння будуть дозволені лише священнослужителям, які перебувають у культових спорудах на постійній основі. Для парафіян вони будуть в онлайн-форматі.
Взагалі по області планується проведення заходів за нашими підрахунками у сто двадцять одній культовій споруді. Нічні служби будуть проводитися у сорока двох культових спорудах.
Правоохоронці дбатимуть про неухильне дотримання жителями області комендантської години, яка на Донеччині триває з двадцять першої до п'ятої години ранку.
Загальний доступ до культових споруд буде дозволено після закінчення комендантської години. І освячення будуть проходити орієнтовно о, починатимуться о п'ятій годині ранку.
На засіданні Ради оборони Донеччини були сформовані сили та засоби, які будуть залучені для безпекової складової святкування Великодня.
Це відповідні групи, які передбачають наряди по охороні громадського порядку, також будуть створені додаткові групи документування, також будуть працювати групи кінологів та піротехніків, також будуть сформовані групи з числа наших парамедиків та білих янголів. І будуть додатково сформовані мобільні групи по взаємодії з військовою службою правопорядку. Також нами передбачений діючий резерв груп швидкого реагування, який буде сформований з спецпідрозділів КОРД і РПО. Вони будуть у нас дислокуватись в трьох локаціях по всій області.
Начальник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Донецькій області доповів про те, що разом з відповідними органами проводиться комплекс заходів, направлений на недопущення надзвичайних ситуацій.
Проводиться обстеження церков, як Руслан Іванович казав, сумісно з правоохоронними органами, проводиться обстеження кладовищ піротехнічними групами щодо недопущення надзвичайних ситуацій. Звертаємося до вас з проханням щодо можливості на лінії розмежування не відвідування кладовищ, тому що це на сьогоднішній день є загрозою.
Закликаю всіх бути відповідальними і провести час з близькими вдома, а не у цви-, а не у церкві чи на цвинтарі.
У Донецькій ОВА зазначили, що обмеження доволі жорсткі, але це необхідний крок, продиктований передусім відповідальністю за кожне людське життя.
Великодній подарунок від Сергія Андрійченка. Мешканці Срібного отримали смачні паски.
Багато років поспіль Сергій Андрійченко разом зі своїми однодумцями втілюють у життя різноманітні соціальні проекти, які направлені на підтримку тих людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Продовжують вони робити це і у такий складний час, коли в країні триває війна. Великдень – одне із найголовніших свят для всіх християн. Вже у цю неділю ми святкуватимемо Воскресіння Христа і підемо до церкви освячувати паски та крашанки. Вчора пасхальну випічку від Сергія Андрійченка отримали мешканці Родинського, а сьогодні мешканці пільгових категорій Срібницького старостинського округу, яким Сергій Сергійович опікувався як депутат. Звичайно, діти зраділи паскам, адже хто з нас не любить цю смачну та запашну великодню випічку?
Спасибо. З великим днем, днем вас. Я щиро привітаю. Хай Бог вам в житті щиро помагає.
Спасибо.
Несу до церкви кошечок з квітками, щоб почути радісні пісні. Божу маму попрохаю, щоб пасками ділилися сюди всі.
Дорослі мешканці Срібницького старостинського округу кажуть, що завжди відчувають підтримку Сергія Андрійченка.
Хай его там Божечка хранить.
Спасибо. Ага.
И хай его деточка, и деточек, и жиночку его, хай ему Господь дает здоровье, чтобы он был живой и вернулся.
Що він не забуває нас.
Да. Він нас не забуває, хай Бог дає, щоб йому все було хорошо, да, щоб його все було хорошо.
Да.
Да. Він молодець, він хороший у нас депутат.
Да.
Ми ним гордимося.
Дякую дуже Сергію Андрійченко в тому, що допомагає нам во всьому. І, ну, кожен раз він продукти все нам дає. Спасибо огромное йому. Бажаю всім, саме головне, мира, здоров'я.
Дякую з, з праздником усіх. Желаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
У свою чергу Сергій Андрійченко каже, що для нього завжди було важливо допомагати і підтримувати тих, хто цього потребує. І нехай зараз він знаходиться далеко, проте він завжди поруч з людьми.
На міст, що поєднує Покровськ та Мирноград, чекає капітальний ремонт. Проєкт капремонту включатиме відновлення опор і мостового полотна, облаштування тротуарів, встановлення освітлення та організацію дорожнього руху. Шляхопровід станції «Нова» обіцяють зробити більш-менш проїзним впродовж травня-червня, а сам капітальний ремонт планують розпочати у жовтні і закінчити у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це повідомляють у Покровській ем ве а.
Учні Родинської школи номер вісім провели благодійну акцію, аби привітати військових З С У з Великоднем.
Великдень – це саме той день, коли потрібно дарувати турботу та любов. Аби наші захисники на фронті відчули хоча б трохи родинного затишку і тепла, учні, учителі та батьки школи номер вісім, що у Родинському, влаштували благодійну акцію та зібрали великодні гостинці військовим на фронт.
Ми підготували пасочки, крашенки, також поклали сюди дітки свої малюнки і поклали сюди іконку Янгола-охоронця. Нехай їх оберігає наших хлопців. Бажаємо нашим захисникам міцного здоров'я, віри, наснаги. Бажаємо, щоб кожного захисника, тата, сина, чоловіка дочекалися їхні рідні.
Ми разом з учнями шостого В класу зібрали писанки та пасхи для наших захисників. Я б хотів побажати щастя, миру та здоров'я.
Це прекрасна нагода віддячити тим, хто захищає наш сон. Хочу побажати спокою.
Миру, злагоди та щоб поскоріше це все закінчилося. Вітаю всіх зі святом.
Наймолодші учні школи, окрім великодніх смаколиків, приготували військовим і душевні привітання.
Від імені всього першого класу, батьків та Ольги Рафіківни хочу подякувати нашим захисникам за те, що в нас є можливість вчитися, і за те, що вони нас захищають. Бажаю їм миру та здоров'я. Ви найкращі в усьому світі. Всіх зі святом! Слава Україні!
Доброго дня! Вітаю всіх воїнів з Великоднем. Ми вирішили зібрати великодній кошик для З С У. Наші батьки спекли паски, а ми допомагали їх прикрашати. І нам дуже хочеться, щоб наші воїни почули себе як вдома. Все буде Україна!
Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Директорка каже, авторами ідеї стали діти, а батьки з учителями підхопили і допомогли.
Ми, звісно, це підтримали, допомогли організувати. Дякуємо нашій бібліотеці, яка теж надала нам можливості такі. Хочеться сказати вітання нашим захисникам в таке великоднє свято, побажати їм здоров'я, терпіння, хоробрості їм не займати, звісно, перемоги.
Керівництво школи зазначає, така акція знайшла дуже позитивний відгук серед школярів та їх батьків, адже навіть ті, хто знаходиться за межами міста, долучилися до збору.
Велика кількість дітей, батьків долучилась до цього збору, до благочинної акції для наших захисників. Це двадцять чотири класи, близько п'ятисот дітей долучились з великою радістю, задоволенням.
Ці всі пакунки будуть передані всім хлопцям, нашим захисникам на передових лініях фронту. Висловимо нашу вдячність та шану їх праці і тому, що вони роблять для нас.
Це акція, це наша щира подяка нашим мужнім воїнам, які вже більше року захищають нашу батьківщину. Щиро їм дякуємо, бажаємо всім здоров'я і скоріше з перемогою вернутися додому.
Дорослі кажуть, радіють, що в навчальному закладі навчаються талановиті діти з щирими серцями, які прагнуть творити добро. Обіцяють, що такі благодійні акції не будуть поодинокими, адже підтримка захисників і захисниць, які боронять нашу країну, надзвичайно важлива. І тільки всі разом ми зможемо отримати таку омріяну перемогу.
чотирнадцять з половиною тисяч безробітних в шістнадцяти областях України виконують суспільно корисні роботи в рамках проєкту «Армія відновлення». Найбільше людей залучено у Полтавській області – три тисячі шістсот осіб, Донецькій області – тисяча дев'ятсот осіб, Київській області – тисяча вісімсот осіб. Аби кожен мав змогу скуштувати великодню паску. Сергій Андрійченко разом з партнерами реалізує соціальний проєкт. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Напередодні Великодня за ініціативою Сергія Андрійченко разом з однодумцями було створено соціальний проєкт для незахищених категорій населення нашого міста.
За инициативой Сергея Сергеевича Андрейченко мы уже не первый год проводим для незащищенной категории населения социальный проект, который не имеет возможности приобрести пасхальный кулич. С четырнадцатого по шестнадцатое апреля каждый человек может прийти в наше заведение и взять совершенно бесплатно Пасху. А также в пасхальный день мы будем угощать своих клиентов пасхальными куличами.
Сергей Сергеевич Андрейченко, большое ему спасибо. Он молодец, он нас не забывает, он стариков особенно, это он очень, да всех, и деточек, всех. Молодец он. Хотя он сейчас и на войне там, дай бог ему здоровья, чтоб вернулся живым и здоровым.
Ну, это, конечно, кстати. Много сейчас таких необеспеченных, вот как я, например. Я инвалид, получаю мало. Спасибо ему большое.
Кав'ярня у центрі міста також доєдналася до проєкту допомоги.
Кофейня «Пазл» тоже приняла участие в социальном проекте. И те, кто не может купить себе пасочки, могут прийти, бесплатно взять паски.
Что они нас не забывают, никто хоть старенький, но спасибо им за все. Значит, нас еще помнят о нас, что мы нужны кому-то еще.
Так, всі бажаючі можуть завітати до закладів міста та безкоштовно отримати смачну паску. Нехай свято Воскресіння Господнього подарує всім нам мир, затишок і радість.
Мешканця Покровська засудили до дванадцяти років позбавлення волі за колабораційну діяльність. Прокурором у суді доведено, що у червні-липні дві тисячі двадцять другого року мешканець міста Покровськ з власного телефону неодноразово передавав представнику ен зе еф квазідержавного утворення Де Ен Ер скріншоти Google Maps. На мапах він власноруч позначав місця дислокації, напрямки переміщення особового складу і військової техніки Зе Се У у своєму місті, а також у Селидовому, Мирнограді та у Покровському районі. Коли розпочнеться святкове богослужіння до Великодня у Покровську? Відповідь на це питання вже знають мої колеги.
Незабаром всі християни святкуватимуть Великдень. Це найголовніше свято у церковному календарі, присвячене Воскресінню Ісуса Христа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. У цю неділю Свята Православна Церква буде відзначати Великдень, Святе Світле Христове Воскресіння. Для Церкви Православної, для всіх вірян, які вірують у Господа нашого Ісуса Христа, це є сама велика, саме велике свято, свято свят, торжество торжеств.
Великдень – це одне з найрадісніших свят, адже символізує початок нового життя. Свято є перехідне, його дата залежить від місячного календаря, але завжди відзначається в неділю. Перед Великоднем віруючі, хто дотримується п'ятдесятиденного Великого поста, очищують тіло.
Ми називаємо, українці, це, цей день Великдень. Великий день чому? Великий день не тільки для небес, великий день не тільки для землі, а для всього духовного світу, для всього земного життя, хто живе на, на, для людей, навіть для тварин. Тому що смерть подолана, і воскресший Христос воскрес, і всі ангели, і всі радіють про те, що звершилося спасіння роду людського.
В цей день у церквах відбувається святкова літургія, звершується хресна хода навколо храмів.
Пасха – це виход, перехід із одного в друге. Так і ми через світлу Христову Пасху переходимо від смерті до життя, від гріхів до святості, від Бож... немилості до Божої милості, любові. І тим часом ми, коли також знову виголошуємо, ми проголошуємо у своєму житті, що Христос воскрес, воскресне ми, воскресне Україна.
Люди дуже полюбляють свято Великодня, готуються до нього наперед. До свята прибирають будинок та накривають багатий стіл, на який обов'язково ставлять фарбовані яйця та здобні паски, аби в саме свято прийти до храмів.
Сенс прийти цей день не освятити їжу, не освятити Пасху, не освятити страви, а перш про все це освятити свої серця. Перш за все це прийти і долучитися до тої радісті, яка вирує, буде вирувати в церкві. І радість долучитися до молитви і спільно з янголами восславити Христа, який воскрес.
Віряни кажуть, зараз, мабуть, всі мають одне бажання на всіх, щоб в нашій країні якмога скоріше настав мир.
Бажаю в першу чергу миру, щоб якнайшвидше настав мир. Ми молимося за наших воїнів.
Молимося за мир, за наших воїнів, щоб дочекалися перемоги.
Я молюся за нашу державу, щоб була перемога. Слава Україні!
Сьогодні це взагалі не було такого дуже знакового такого сенсу про те, що кожна людина молиться за те, щоб настала перемога.
Великдень святкують у всьому світі. Назвати цей день рядовим святом було б неправильно, адже воно вважається культовою подією світової історії і головним днем у році для всіх православних християн.
Великодня служба – це, ну, вона раз на рік. Якщо ми кажемо про недільні літургії, то воно кожного неділі звершуємо. А це свято, яке, ну, свято свят. Немає іншого величного свята, як цей день. Запрошую всіх наших містян до спільного богослужіння. Запрошую, по-перше, освятити свої серця, свої душі, прийняти причастя святих таїнств Христових, тіла і крові Христової, освятитися душою і освятити те, що ви принесете.
Святкова літургія на Великдень у храмі Покрова Пресвятої Богородиці почнеться о сьомій ранку. Освячення святкових кошиків триватиме до десятої години ранку.
Нагадаємо, цього року додаткового вихідного на Великдень не буде. Відповідно до закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, який набув чинності двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, під час воєнного стану працівники мають право на додаткові вихідні та скорочений робочий день напередодні святкових та вихідних днів лише, якщо так вирішить їхній безпосередній роботодавець. В іншому разі вихідні не передбачені. Таким чином, більшість українців сімнадцятого квітня працюватимуть. Оплачується вихід у такий день відповідно, як за звичайний робочий, а не святковий день. До Великодніх свят у Центральній бібліотеці імені Шевченка проходить виставка «Інсталяція».
З приходом весни наближається одне з найбільших християнських свят – Великдень. Всі ми чекаємо це свято з піднесеним настроєм, надіями та сподіваннями, адже ця подія Воскресіння Ісуса Христа є фундаментом віри, яка змінила розвиток та життя людства. Кожен, хто шанує це свято, отримає надію на порятунок, адже воскрес Христос. Тому з нагоди цієї події у Покровській міській бібліотеці імені Тараса Шевченка проходить виставка «Світле свято Воскресіння».
На дворі весна і зовсім швидко почнеться Пасха. А де Пасха, там і яйця. Пасхальні, крашенки, дряпанки та писанки. З нагоди свята в Центральній міській бібліотеці організована виставка-інсталяція «Світле свято Воскресіння».
Звичай на Великдень розпочинати святкування яйцем побутує в Україні з давніх давен, адже яйце символізувало зародження нового життя. У християнстві яєчко є символом Христового Воскресіння. Бо як із мертвої шкаралупи яйця народжується нове життя, так і Христос вийшов із гробу до нового життя. Після свяченого яйця всі їдять паску й усе, що приготували на свято.
Українські писанки у всі часи вважаються взірцем високого мистецтва.
Тарас Шевченко, описує красоту українського села, так і написав: «Село на нашій Україні неначе писанка». Про писанку є велика кількість легенд, казок, приказок. Одна з них: у світі до тих пір буде любов, поки на землі будуть розписувати писанки.
Всі бажаючі можуть відвідати виставку з понеділка по п'ятницю протягом двох тижнів.
Запрошуємо до перегляду книжкової виставки. Термін дії два тижні. Працюємо з дев'ятої до сімнадцятої години, субота, неділя, вихідний. Запрошуємо переглянути, почитати і насолодитися читанням.
З видань, представлених на виставці, ви дізнаєтесь, що потрібно покласти у великодній кошик. Господині віднайдуть смачні рецепти пасок та красиві великодні декорації для своєї оселі. Тож у ці святкові дні Воскресіння Христового запрошуємо вас до читального залу на перегляд книжково-ілюстративної виставки, де ви отримаєте багато позитивних емоцій на великодні свята.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, п'ятнадцяте квітня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура вдень становитиме до восьми градусів тепла, вночі до плюс чотирьох градусів по Цельсію. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Колектив телебачення Капрі вітає своїх глядачів з прийдешнім світлим святом Великодня та бажає всім миру, міцного здоров'я та Божого благословіння. Бережіть себе та на все добре.